Так, і ще один скрипт. Так само люди досить часто бачив, я по телеграм-чатах питаються: от у мене тут така антена прилетіла, яка приблизно там частота? Або навпаки, мені потрібна частота, яка ось така, яка потрібна для цього антена. Аналогічно я зробив невеличкий Lua-скрипт. Заходимо в диполь сантиметри то мегагерци. Насправді це має бути міліметри. <clears throat> За замовчуванням нам треба ввести частоту, яку ми хочемо. Так само можна крутити колесом, вибрати потрібну частоту і зразу бачити, скільки міліметрів буде половина довжини диполя. Якщо ми маємо диполь, який звідкись прилетів, так само ми вводимо отут половину довжини і маємо приблизну частоту, яка цим диполем приймається. Це просто пораховано по формулі звичайній для довжини хвилі через частоту, от відповідно розміру антени. Знов таки, кому треба, користуйтеся.